Місто вогні, серце палає, втомлює ворог кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Ukrajina навіки жива. Ukrajina – це наша земля. Ukrajina єднає серця.
У місті Пльзень відбулась хода у підтримку Україні, в якій взяли участь небайдужі громадяни. Учасники подолали символічну дистанцію – тисячу метрів, що втілює тисячу днів героїчного опору українців російській агресії. Кожен метр дистанції символізував день боротьби, кожен крок – крок до перемоги. Висловлюємо щиру подяку організаторам та всім, хто долучився до цієї важливої акції.